У середині березня відбувся всеукраїнський етап вже традиційного для знавців української мови конкурсу імені Петра Яцика. Він проходив в онлайн-форматі. Цьогоріч серед учасників були 9 учнів Криворізької гімназії номер 85. Дев'ятирічна Єлизавета Свінарьова показала відмінні результати.
Моя учениця зайняла перше місце в школі, потім зайняла перше місце в районі, потім друге місце в області і третє місце на всеукраїнському конкурсі. Взагалі Ліза, знаєте, така допитлива дитина, дитина, яка любить вчитися. Їй все хочеться знати, їй все хочеться вміти, вона завжди дуже активна, завжди той, і тому я виставила її для участі в цьому конкурсі і не помилилася.
Підготовка до конкурсу була ґрунтовною. Дівчинка займалася з учителькою чи не щодня.
Готувалися ми онлайн, уже після уроків, я давала їй час на відпочинок і потім знову починали конференцію. Завдань було дуже багато, їй все було цікаво, навіть були вправи, які я говорила: Ліза, можливо, ми це зробимо усно? Ні, давайте запишемо, давайте запишемо. Дуже подобалися їй фразеологізми, тому що вона каже: ой, хіба правда, оце так, оце означає так, ну для неї це було цікаво.
За словами дівчинки, вона трохи нервувалася перед участю у такому масштабному конкурсі, але вірила у свої сили.
Я думала, що будуть завдання важкі, але коли я на них поглянула, то вони були для мене легкі, і твір такий був. Українську мову потрібно вчити, знати, бо це наша рідна мова.
Конкурси такі дуже потрібні, дуже потрібні дітям, особливо дітям, талановитим дітям. Тому що діти повинні розкриватися. Вони не повинні, знаєте, щоб оце під час війни, щоб ми їх не побачили, щоб ми їх не почули. Цей. Да, війна, да, складнощі, да, онлайн навчання, але все рівно ми намагаємося їм дати по максимуму все, що ми можемо дати дітям.
Дар`я Юзькова, Денис Захаров. Цей день.